У чиєму домі народився Божий Син? Роздуми над Словом Божим на урочистість Різдва Господнього. Сталося тими днями, що вийшов указ від кесаря Августа переписати всю заселену землю. Цей перепис уперше відбувся, коли Сирією правив Квіриній, і йшли всі записатися кожен до свого міста. Піднявся і Йосиф з Галілеї, з міста Назарета до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Вифлеємом, бо був він з дому та з роду Давидового, щоб записатися з Марією, зарученою з ним, яка була вагітна. І сталося ж так, що коли вони були там, сповнилися дні, щоб їй народити. І вона народила свого первородного сина, сповила його й поклала в яслах, оскільки в гостинному дворі не було для них місця. А в тій місцевості були пастухи, які жили в полі та стерегли у нічній сторожі свою отару. Аж ось Господній ангел став перед ними, і слава Господня осяяла їх, і вони налякалися страхом великим. І сказав їм ангел: Не бійтеся, бо ось я благовіщу вам велику радість, яка буде для всього народу. Для вас сьогодні в місті Давида народився Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам знак: знайдете сповите немовля, котре лежить у яслах. І раптом з'явилася біля ангела сила силенна небесного війська. Вони хвалили Бога і проголошували: Слава вовишніх Богу, а на землі мир людям Його вподобання. Вдень Вифлеєм був опанований пітьмою, а вночі над ним засяяло світло. Пітьма егоїзму, яка опанувала мешканців цієї родової місцевості царя Давида, була така страшна, що навіть вигляд жінки, яка ось-ось мала народити, не викликав у них людської реакції. Не було для Марії з Йосифом місця ні в одному з вифлеємських домів. Довелося діві піти до стайні для худоби, і там вона народила Ісуса.
Ось яким нелюдським робиться наш світ, коли люди забувають про Бога. Ось наскільки можна закам'янити своє серце, коли нас мало стосується те, що ми створені на образ Бога, який є любов. І саме у такий світ Бог висилає свого Сина, аби нас рятувати. У світ, опанований егоїзмом та нечутливістю. У світ, у якому бідні люди слабкі і зіпхнуті на узбіччя, бо перед цим у світі спихнули на узбіччя самого Бога. Радість Божого Різдва – це насамперед радість грішників, адже Бог нас любить попри те, що ми грішні. У своєму милосерді Бог уже не міг дивитися на те, яким нелюдським ми зробили цей світ наш, світ людей, і зіслав нам свого Сина як Спасителя. Щось символічне є в тому, що Ісус, Син Божий, народився не в людському домі, а в стайні для худоби. Він прийшов до нас, людей, а вже обставини Його народження показали, який цей світ. Отож Бог любить нас попри те, що ми грішні, але любить для того, щоб визволити нас із гріха. Він же Еммануїл, Бог із нами. Тому, наближаючись до Нього, ми віднаходимо нашу спотворену гріхом людяність. Першими цю благословенну переміну, що відбувається завдяки Ісусові, пізнали вифлеємські пастухи. Пітьма ночі Божого Різдва символізує темряву різних наших негідностей. Але саме у цій пітьмі засяяла слава Божа і перемінила пастухів із Вифлеєма. Ці люди відкрили свої серця Спасителеві, який приходить, і зраділи тому, що Бог їх і нас таки любить, і має міць витягнути нас із різних наших слабкостей. У цьому полягає суть радості Різдва, що, зрештою, зовсім не повинно бути так, що гріх керує нашим життям, що світ зовсім не повинен бути таким нелюдським, бо ж ми важливі для самого Бога. І навіть якщо нам бракує сил, щоб наблизитися до Бога, то Він сам бажає наблизитися до нас. Тільки б ми йому це дозволили. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.